Коли світ навколо стає нестабільним, коли страх і невизначеність стають частиною щоденного життя, стосунки між людьми неминуче змінюються. У кризові моменти кожен реагує по-різному. Хтось замикається в собі, не хоче говорити, бо не знає, що сказати. Хтось навпаки починає вимагати більше уваги і підтримки, шукаючи в партнерові опору. Але найчастіше партнери виявляються ніби на різних берегах, не розуміючи, що кожен переживає цю кризу по-своєму. Стрес робить людей вразливими, вони стають більш дратівливими, швидше ображаються, менше терплять недоліки один одного. Там, де раніше можна було жартома розрядити ситуацію, тепер виникають конфлікти. Звичні розмови про дрібниці здаються безглуздими, а серйозні питання ще страшнішими. У такі моменти здається, що партнер віддаляється, що він більше не такий, яким був раніше, що ви стаєте чужими. Але чи справді це так? Коли людина перебуває у постійному напруженні, її психіка шукає способи з цим впоратися. Деякі механізми захисту, які колись були корисними, тепер можуть працювати проти стосунків. Наприклад, один з партнерів може намагатися взяти все під контроль. Кожну розмову, кожну дію, навіть емоцію іншого. Він може здаватися надто вимогливим, роздратованим, не даючи можливості партнеру дихати. Але насправді за цим стоїть страх. Якщо не контролювати ситуацію, здається, що вона зовсім вийде з-під контролю. Інший партнер, навпаки, може закриватися, ніби відсторонюватися, менше говорити, уникати обговорень майбутнього. Це може здаватися байдужістю, але насправді це теж спосіб захисту. Так психіка намагається не перенавантажитися емоціями. Відсторонення – це спроба уникнути ще більшого болю, не дивитися в очі тим страхам, які вже її так виснажують зсередини. У такий період головне не намагатися змінити партнера, а спробувати зрозуміти його реакцію. Коли один наполягає на постійних розмовах, а інший уникає їх, це не тому, що вони більше не підходять один одному. Це тому, що їхні способи справлятися зі стресом різні. Якщо сприймати це не як загрозу, а як особливість, можна знайти баланс між двома позиціями. Важливо також навчитися розпізнавати справжні причини конфліктів. У моменти кризи сварки часто починаються через дрібниці. Хтось не так поклав чашку, хтось не відповів на повідомлення одразу, хтось не помітив зміну настрою іншого. Але за цими незначними конфліктами стоїть щось більше: страх, втому розчарування, відчуття безсилля.
Коли ви сваритеся через несуттєві речі, варто зупинитися і запитати себе: це справді про чашку? Чи це про те, що я почуваюся самотнім? Замість звинувачень варто говорити про свої почуття. Наприклад, замість «ти постійно мене ігноруєш» можна сказати «я почуваюся непоміченим, коли ти не відповідаєш одразу. Це змушує мене хвилюватися». Це змінює тон розмови, дає можливість говорити про свої переживання, не викликаючи у партнера бажання захищатися. Також важливо пам'ятати про фізичний контакт. Обійми, дотики, навіть просто тримання за руку можуть змінити багато. Вони не потребують слів, але дають відчуття близькості. У кризові моменти люди можуть віддалятися, бо кожен зосереджений на своєму болю. Але якщо просто підійти й обняти, це може стати тим містком, який збереже стосунки навіть у найтемніші часи. Ще один важливий момент – не забувати про дрібниці, які раніше приносили радість. Навіть якщо здається, що зараз не до цього, що криза поглинула все, варто знаходити моменти, які нагадують про звичне життя. Це може бути спільна вечеря, перегляд фільму, прогулянка, щось, що створює ілюзію стабільності. Бо ці моменти – це не про паузи в кризі, це те, що дає ресурс рухатися далі. І найголовніше – не боятися просити підтримки. Коли здається, що сили закінчуються, що стосунки під загрозою, не варто з цим залишатися наодинці. Іноді варто просто сказати: мені зараз важко, я не знаю, що з цим робити, але я хочу, щоб ми були разом. Ці слова можуть змінити більше, ніж здається. Криза мине. Стрес, страх, невизначеність – усе це не буде тривати вічно. Але те, як ви пройдете цей період разом, залежить від вашого вибору. Чи будете ви боротися один проти одного, чи все-таки разом проти обставин. Якщо обрати друге, навіть у найважчі часи можуть зробити ваші стосунки міцнішими, а не зруйнувати їх.